Привіт, мої улюблені сусіди! В такому режимі репортерському роблю анонс. Тепер мене можна підтримати на Buy Me A Coffee. А для тих, хто мене знає, дякую. Чекаю вас там. А для тих, хто випадково натрапив, я Настя, ілюстраторка-фрілансерка. Розповідаю про ілюстрацію, як на ній можна заробити, а також про різні супутні теми, котрі можуть вас хвилювати. Наприклад, дуже популярне відео стало по моїм масштабам популярне. <laughs> Мої red flags у роботі з клієнтами. Дуже рада, що вам зайшло попереднє відео стосовно моїх рибних місць для замовлень, де я їх отримую. І, відповідно, тепер на Buy Me A Coffee я буду розповідати більше конкретики про проєкт, про їх бюджети, про умови, яким чином ми взагалі перейшли до співпраці, як це процесилось, навіть які тригерні точки, можливо, я використовувала в розмові з клієнтом і інше корисне з досвіду ілюстраторки-фрілансерки. Але для того, щоб це відео ще було трошечки більш корисним для вас, а не просто як анонс, я хотіла з вами поговорити трошечки про підтримку креативних арт-аккаунтів, ну і, в принципі, будь-кого на будь-яких платформах з вашої ніші, тому що, в принципі, фріланс, він не обмежується тільки ілюстрацією. Скоріш за все, ви є в моєму чаті підтримки Maliovana.ua, де ви можете попитати вподобаєчку на ваше портфоліо, на ваш свіжо опублікований проєкт, на пост в Instagram тощо. Але, скоріш за все, не дивлячись на те, що ви там, ви не отримуєте великої кількості підтримки, бо ви неправильно користуєтесь чатиком. А, окрім того, щоб зайти, опублікувати посилання і попросити людей підтримати, треба ще зробити перший крок. Бо е, є велика кількість людей, котрі просто м'ютять чатик до моменту, коли вони самі зайдуть, опублікують проєкт і не моніторять свіжі роботи. Зізнайтесь, ви та людина, та? Коли ви публікуєте проєкт, гарним правилом тону і взагалі просто неймовірним класним прийомом, котрим користувалася я, коли качала своє Behance портфоліо, посиланнячка внизу, ви можете побачити, що я маю на увазі. Це те, що я перше заходила лайкати. Тобто, окрім того, щоб лишити посилання, попросити підтримки, треба зайти в чатик, медіа-чатику, посилання і прошурудіти всіх людей, котрим ви не лишили вподобаєчку. Можливо, навіть написати собі файлик з заскриптованими якимись коментарями, котрі типові. Не соромтесь копіпастити. Звісно, з обмеженим лімітом, там, щоб вас просто платформа не забанила, треба тримати себе в межах розумного, звісно, але лишити десять-п'ятнадцять коментарів на день копіпастом – це дуже легко. І це той гарантований інструмент, котрий дуже класно спрацював для мене. Окрім того, що Смачно і красиво треба оформити роботу в портфоліо. Так само важливо те, що ви проявляєте активність на платформах будь-яких. Instagram працює плюс-мінус так само. Як висновок, публікуєш, просиш про підтримку, заходиш по посиланням, ставиш вподобайку, пишеш коментар і отримуєш стовідсоткову підтримку від тих людей, кому ти вже полайкав, тому що якщо людина не побачила посиланнячка, не прийшла в чатик зараз, в моменті, коли тобі так важлива ця підтримка на свіжо опублікований проєкт, то вона більш ймовірно побачила точно сповіщення в своєму особистому аккаунті про твій лайк, і вона перейде і лише тобі свій. Тому думаємо про чат-підтримку як концентрацію, таку спільноту людей, котрі зацікавлені в просуванні, вони розуміють, для чого воно, вони знають алгоритми, звісно, так само е- трошечки ледащі інколи, але вони зрозуміють цінність і віддадуть тобі відповідь. Я дуже сподіваюся, що це <laughs> зрозуміло, легко, і ви почнете користуватися чатиком правильно. Звісно, зі своєї сторони я теж простимулюю цю активність, зроблю ще туди пояснювальне відео, це сто відсотків має спрацювати. Або ви ж з чатика бачите це відео так само. Перейдемо до Buy Me A Coffee, тому що це головна користь цього відео. Я лишила три простих тарифи. Підтримка мене, а в обмін я вам дам е, якийсь корисний матеріал, над котрим я працюю в місяці, або якісь свої інсайти, і доступ до загальних відео, котрі будуть, наприклад, про мій рівень заробітку цього місяця вийде, про заробіток попередніх років, або про мої найдорожчі ілюстрації, котрі я продала, і вон, в це відео вже має чекати на вас в моєму профілі. Я не женю вас на пустий аккаунт, ви одразу з ходу можете е, отримати таку користь у вигляді моєї маленької історії. Я дуже сподіваюся, вам це е, приємно, корисно і подобається дивитися. <laughs> Я дуже стараюся. Другий tier, е, туди буде входити більше інформації про фріланс-платформи. Так як це займає час, це, це забирало в мене так само гроші, тому що я беру консультації, проходила курси, різні моменти, і ми там будемо штормити в реальному часі, і там буде більше про саме кухню продажів. І третій tier – це консультації, тому що багато людей приходять з запитом на консультації, а я досі не наважилась сформувати таку конкретну пропозицію, по котрій я буду вам цю послугу надавати. Тому вирішила, поки це матиме місце на Buy Me A Coffee. Так само ви вільно можете підтримати мене будь-яким іншим донатом у вдячність за мальовану, за корисний матеріал там, за те, що вам є що послухати зранку під кавусю, за... Взагалі буду дуже вдячна, бо ці сім років дуже важко даються.
Шлях тернистий, вигорання в блогінгу та інше. Але я не хочу здаватись, я не хочу покидати цієї справи, тому я наважуюсь стати більш серйозним ігроком, вписатися з вами в такий собі челендж і трошечки гарантування. Ви стаєте моїми замовниками на контент, а я вашим виконавцем. Дякую, що послухали, подивились. Якщо підтримаєте, буде просто неймовірна крутість. Кожного місяця ми матимемо різну програму на Buy Me A Coffee. Буду давати анонс. А, звісно ж, відео на YouTube будуть виходити так само регулярно, раз на тиждень, в понеділок, на різні теми. Теми, котрі я буду підіймати, я буду о, приймати рішення, звісно, про них самостійно, але якщо у вас є ідеї або конкретні запити, можна прямо зараз сміливо написати про них в секції коментарів і сто відсотків отримати потім відповідь. <laughs> Дякую вам, мої улюблені сусіди. Я так рада з вами оце раненько ранком погомоніти. Давайте підтримувати один одного, качати нашу креативну спільноту, допомагати іншим на їх шляху просування і захоплювати світ. Побачимось з вами у наступному відео. Па-па!